Наймолодша волонтерка японської благодійної організації, десятирічна Міраі Шірайші в Ужгороді, аби зустрітися із дітьми, котрі постраждали від війни.
私はエヌピーオー法人未来子ども事業団を
Я співпрацюю з благодійною організацією і я збираю гроші для українців у Японії. Також збираю гроші для маленьких дітей, які втратили батьків і постраждали від війни. Я дуже рада, що познайомилась із Сашею сьогодні.
今日はサーシャさんに会えてとても嬉しいです。
Олександра Паскаль – це українська дівчинка, яка минулої весни постраждала від ракетного удару по Одеській області. Міраї допомагала їй збирати гроші на протез.
У наш будинок прилетіла ракета, а Мирая нам допомогла складати гроші. І так вона допомагає другим діткам. Ну, от і ми з ній подружились.
Дівчата подружилися завдяки двом благодійним організаціям, японській та українській, що співпрацюють, і розпочали роботу над проєктом «Дитячий погляд на недитячу війну».
Для, для родин. Цю дитину е, перша леді називає діти-герої. Але ж Мірая – це дитина-герой, бо вона з благополучної держави збирає кошти для українських дітей. На вулицях продає малюнки і збирає. І ось вона до нас привітала, замість того, щоб їхати в благополучну державу на великий конкурс в США, в який вона представляє там е, Японію.
Фінал конкурсу, в якому бере участь Міраї, відбудеться наприкінці липня у США. Дівчинка буде представляти Японію, але говоритиме про українських дітей усій світовій спільноті. Для цього, власне, й приїхала в Україну, аби зустрітися із постраждалими від війни дітьми і почути їхні розповіді наживо. Свою історію війни японській волонтерці прийшла розказати Маргарита із Харкова.
Враження в мене дуже класні. Я перший раз бачу японців дуже близько. Я вирішила е, прийти сюди, розказати про свою історію, про своє життя до війни і після. Вразило, що дві малесенькі дівчинки назбирали шістсот сорок доларів. Це дуже велика сума для мене і для моєї сім'ї. Ідея дуже класна, вісім років допомагати Україні і іншим містам світу. Дуже класна ідея.
Ужгород – перше місто, де Міраї спілкується з українськими дітьми. Далі дівчинка поїде у Київ, Харків та інші міста. Усі почуті історії переповідатиме в різних країнах світу. Із собою Міраї привезла орігамі, що символізує мир та перемогу. А у скансені дівчатам подарували українські обереги – ляльки-мотанки.
Слава Україні! Героям слава!